Танечка всім, значить, я так розумію, це останній квест з одного разу на Хеллоуін, друїдське багаття. Значить, що від нас треба? А, треба три гілки, три кори і знайдіть книгу відьомських рецептів, яку ви сховали минулого року на Сан-Хоакін. А, так як я вже... Ой, я поїхав в Сан-Хоакін. Тільки що був там. А, так як в попередньому відео я її бачив, але я її не підняв, тому що залишив її під запис на цей квест, тому зараз побіжимо її підбирати. Вона ось тут на цьому острові. І гарбуз на цьому острові для сьомого предмету, і книга. Так, ось тут в кутку лежить ця книга. І книгу знайшли. Далі нам треба а, три гілки, три кори. А де це краще ловити? А будь-де, де ви бачите, що з води сторчить корч якийсь, дерево, кущ, коріння, верглейць, мангрові там є ці коріння, острів блакитних крабів, на Нейріні там сторчить два дерева, на Медвотері, до речі, стосовно Медвотера, як ви пам'ятаєте, може хто робив, пам'ятає, як він ловив кору на цього. А, а мені не треба ліцензію. Як ловили кору на цього дендрофіла мулового, на монстра цієї локації, зараз я звідти же буду ловити і е, кору. Можливо, повезе ще пару гілок. Йдемо на нижню локацію. Беремо спінінг. Не обов'язково спінінг, але мені здається, спінінгом це якось легше, простіше. Так, спінінг я беремо зувса. Ходимо трошки сюди і кидаємо ось сюди. Так, не відірвали нічого, окей, не страшно. Кушир. Значить ми... Та тут є, бачите, і трава, і цей. Нам треба кинути пити в дерево, а не це, походу, в дерево ми зробили. Так? Ні, ну, за траву. Можна пробувати ще сюди кидати, але мені щось туди не подобається. Я якось звідси швидше це все е, на дендрофіна зробив. Так, це взагалі не попав у воду. Я не відірвав нічого. До речі, звідси можна відірвати як гілку, так і кору. А, із цього корчика.
Ай, це траву кину. Ні, кора. А, забирати її з собою не треба. Ну, я викидаю. І так, цим івентом а, рюкзак повний, блін, що ж нема куди що покласти. Рюкзак і сховище перекину. Рюкзак і сховище. Оці івентові всякі штуки могли би зробити, щоб не цей місце не займали. Таку, принаймні, в багатьох іграх, яких я грав, івентові отакі предмети роблять так, що вони не займають місце в рюкзаку. А тут, звісно ж, займають, бо тут місце в рюкзаку продається окремо в магазині, того і воно і займає місце. Логічно, логічно. Коротше, ви поняли, можете мучитися сюди кидати, сюди і сюди. Можете, от не докинув взагалі. Можете пробувати куди хочете. Я коли на цього дендрофіна ловив, то мені тут звідси взагалі щось не йшло. Бачите, не попав. Ну, коротше, там треба чіпляти. Коротше, я ставлю вас на паузу, буду кидати, чіплятися. Зловлю ще дві кори, дам знати. А ну-ка, що тут? Взагалі не відчепив нічого. Окей. А от, друзі, навіть і гілку відірвав. А, гілки тут теж приходять, але тут більше кора приходить, аніж гілки. А, тому кидайте, ловіть. Блін, от бачите, все треба лише правильно закинути. То вдається, то не вдається правильно закинути. Дивіться, знов не. Ну, якось так. А, можливо, варто покласти якусь. Зараз кинемо мурмуру свічку. А, коротше, кладу отаку блешню з орлом, а тут є тройник, а не один гак, а, а три. Можливо, це повпливає на сміття, оце, що я не годен відірвати. Можливо, з цим буде відриватися краще, а? Коротше, кладу вас знову на паузу, буду а, мучитися. А, зловлю, а, включусь. Друзі, а, третя гілка, ще одна кора лишається. Звідси ловляться і гілки, і, і кора. І єдиний мінус, що довкола є оцей кушир темний. Дуже часто е, йде цей кушир. А так, треба кидати в основу, в основу цього корча.
Приходить. Ось бачите, не докинув, здається. Ну і нічого не відірвалося. В основу цього корча, і тоді будуть приходити і гілки, і кора. Приходить якось, знаєте, на рандом. Чи то гілка, чи то кора, фіг пойме, що коли приходить. Ось кушеру п'ять. Ну, коротше, лишилась одна кора. Я все від гілки виловив, дві кори виловив, лишилась одна кора. Зловлю кору та вже включусь. Так, друзі, є послідня кора. Прийшлось трохи помучитися, щось остання кора ну ніяк не хотіла йти, гадіна. Ніяк. Значить, є послідня кора, розпалити багаття. Це, напевно, на Weeping Willow у тому типа Стоунхенджі, що в центрі карти стоїть, що ми бачили. Зараз подивимось. Так, Weeping Willow. Пігнали. Так, йдемо на центральну карту. Так, де. Ага, ось. Ось наша. Ві, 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 ві. Так, а ну-ка. Так, у нас іде дощ, це погано. Давай перемотаємо на ніч. І буде палити багаття. Так, а ну-ка, я ще хочу прочитати. Розпаліть чарівне багаття на Weeping Willow. І тут розпаліть багаття. Давай. Так, а як тебе розпали? Ага. Кинь гілки та запали вогонь. Є. Є. Здобудьте книгу. Щоб заварити е, закличне зілля, необхідно здобути книгу відьомських рецептів. Для цього вирушай на озеро Кванчкін і вночі лови усіх відьомських е, вихованців сомів. Використовуй особливі хеллоуінські наживки. Поняв, прийняв. Здобудьте книгу. Вогонь. Киньте усі печатки у вогонь. Ага, тепер у нас це місія. Примарна брама. Давай відслідковувати. І та киньте всі сім печаток. Е, а сім печаток ми заробили, коли проходили сім предметів. Ось так. Дають скриню якусь непонятну. А, це походу це я поняв, що шапка гарбуз. Окей. Демонічні сутоні вра... Е, <clears throat> Демонічні су... сутності вразили тарпонів Північної Америки. Відвідайте житла тарпонів на Еверглейдс та острові Блакитних крабів та знищіть усіх демонів. Так от. Керуйте крабом. Понятно. Ой-ой-ой, скільки нових квестів з'явилося. Пані на монстрів.
Тарпонів демонів, ага. Карпів примар, ю. Демонічні тарпони, оце то, що треба. Вогняні маски. Піймайте лютого маскінонга на Джека, ого. Демонічний осетр. Піймайте осетра п'ятдесят плюс, нормально. Жахливі карпи, ю, скільки тут всього треба робити. А вони не пересікаються одні з другими. Піймайте. Ага, вот. Щоб оцей квест виконати, треба виконати чотири цих. Поняли? Осетрів демонів, о, демонічний осетр. Хопа, бачите, треба. Ясно, понятно. Що ж, на цьому етапі всім гарно дякую. Це в нас одного разу на Хеллоуін. А, там пройдено? Не пройдено. І є полювання на монстрів. Ну, в общем, це в нас було друїдське багаття. Так, друїдське багаття. Примарна брама. Якось так. Два, два в одному. Друїдське багаття — це заключний по семи предметам, а примарна брама — це заключний по... Якось заплутано. Якось так. Гарно всім дякую, хто дивився. Вподобайки не забудьте підписатися і всім щасти.